Наш розум, як та губка, вбирає все хороше і все погане. З ким поведешся, того і наберешся. Компанія насправді нас визначає. І перша компанія, яку ми отримуємо за своє життя, це сім'я, потім родина, однокласники. Коли ми йдемо до університету, це одногрупники, потім колеги по роботі, друзі наші, і зі всіма ми обмінюємося енергіями. Тобто спілкування, воно не, ніколи не одностороннє. Ми щось даємо і нам щось дають. Від того, на яких рівнях ми спілкуємося і з ким ми спілкуємося, тим ми і стаємо. Це нас визначає. Спілкування, інформація – це їжа для нашого розуму. То чи потрібно слідкувати за цією їжею, чи можна допускати в своє життя будь-кого? Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше чотирьох з половиною тисяч годин. В цьому відео ми розберемося, чи варто залишати людей, триматися за них, чи варто їх відпускати і впускати в своє життя нових.